Вітаю, друзі! Поки не зникла електроенергія, є світло. Вирішив записати ще один терапевтичний етюд. Він уже такий, на відміну від попереднього, я художник та повія. А це вже не спогади, а от конкретні роздуми і роздуми про роботу. І, звичайно, тут буде звучати порада. Тема синдрому професійного вигорання, барнаут-синдрому, те, що раніше називалося емоційне вигорання, але з 2019 року воно має офіційну назву, ВОЗ дало йому назву синдром професійного вигорання або барнаут-синдром. І він внесений в кластер МКХ, а правда не як хвороба, а лише як синдром. До чого я почав про синдром вигорання? Зараз ми знаходимося в дуже напруженій роботі. Всі. Я спілкуюся не лише з пацієнтами, але й своїми колегами. Ой, чу-чу-чу, почекай, не спіши. Зараз, зараз, зараз. Давай запишемося. І бачу, скільки втоми і скільки проявів уже надмірно віддачі роботи без відпочинку, без переключення, і до чого це приводить. Ну, коли твої знайомі лікарі, хороші лікарі, стають твоїми пацієнтами, це вже погано. А я нагадаю, що професійне вигорання саме високе якраз у лікарів. І, власне, тому я покажу лише одну картинку і не буду читати вам лекції. Ми написали цілу книгу «Комунікативні навички лікаря». Там цілий розділ присвячений барнаут-синдрому. Є методичка, достатньо непогано зроблена в співавторстві, я один з співавторів, а теж барнаут-синдром. <clears throat> Я просто вам зараз покажу одну картинку, а ви задумайтеся, чому я її показую. Отже, ви бачите на цьому стовбі електрика, ну, якийсь монтажер, можливо, це протягує кабель інтернету, не знаю що. Але якщо дійсно, от подумайте про свою роботу, якщо порівняти вашу роботу з роботою цієї людини, що в першу чергу потрібно знати та робити, щоб бути ефективним? Хороше запитання. Тому що так і думаєш, ну спочатку, зараз, добре, будь ласка, будь ласка, жодних зауважень. Спочатку так і думаєш, ну для того, щоб бути ефективним на роботі, ти повинен в тих всіх дротах, в тій плутанині, як там можна розібратися, я не уявляю, але ти ж спеціаліст, ти фахівець.
Тобі карти в руки, власне, дроти в руки. Давай, з'єднуй, хай серце добре працює, хай нейронні мережі добре працюють. Давай, ти ж хороший психіатр, психотерапевт і так далі, кардіолог, гастроентеролог. Хто б ти не був, ти розбираєшся в цих дротах. Отже, перше, що ти повинен розуміти, щоб бути ефективним, що, як, куди з'єднати. І ось тут помилка. І недаремно я почав слово синдром професійного вигорання, burnout-синдром. Я вважаю, що для того, щоб бути ефективним в роботі, ти повинен бути, як мінімум, робити якісь безпечні дії. Не лише для того, до кого йдуть ці дроти з електричним струмом, чи ще чимось, чи це там інтернет-кабель, але й для себе. Бо якщо ти там не там з'єднаєш, тебе просто влупить струмом і на тому закінчиться вся твоя кар'єра, якщо не все взагалі життя. Безпечним для себе, ефективним для себе. От вам і пряма підказка, дивлячись на ось цю картинку, ми не повинні згорати. Знаєте, я інколи говорю, Тульп ще в 16 столітті придумав, в 17 столітті придумав символ медицини, свічка, яка горить і згорає. Не хочу я бути свічкою, яка згорає. Та ще й тускло горить. Хочу бути LED-лампочкою, такою, що буде доставати вже всіх, тому що так довго світить, уже й не модно по дизайну, а воно все одно світить, світить і світить. От для цього ми повинні бути безпечні в першу чергу для себе, думати про власне здоров'я. Це звучить так трошки егоїстично. Але погодьтесь, ну от придивіться до цієї фотографії. Ну реально, якщо ти не розбираєшся в цьому, не до кінця, не впевнений, перевтомлений, то я сумніваюся, що ти будеш ефективний в тих чергових з'єднаннях, розплутуваннях і так далі, і так далі. Тобто, дійсно, ця ідея про те, що людина ефективна для інших, якщо вона, як мінімум, психічно здорова, не несе загрозу для інших в силу вигорання. А за вигоранням стоїть що завгодно. Депресія, алкоголізм, кидання роботи, конфлікти на роботі, сварки, чвари, сім'я проблемна. Тоді, якщо цього всього немає, тоді ти і безпечний для інших. Більше того, ти тоді стаєш не просто безпечним, стаєш ефективним. Отому я, власне, і хотів сьогодні показати вам ідею безпечної роботи як профілактику барнаут-синдрому. Я, звичайно, сьогодні в своїх коротких терапевтичних етюдах не охвачу все, що потрібно робити, щоб не дійти до барнаут-синдрому. Я просто насторожую, що стільки навалилося роботи, стільки відповідальності, да ще колег немає, які хтось на фронті, хтось поїхав, хтось звільнився. І до тебе йдуть, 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 і треба їм надавати допомогу. От розібратися в цих дротах і не перегоріти самому, і потім так випадково просто скручувати нейрони, мережі, судини, тільки тому, що до тебе прийшли. Давайте думати трошки і про себе, принаймні сьогодні вечором. Сьогодні неділя, до речі. Хоч сьогодні трошки подумаємо, тому що завтра знову туди, на той стовп до тих дротів. Думайте, друзі, думайте.